Що тобі належить? Це не просте пояснення, аля додайте апостроф та літеру S. Розберемо справді складні випадки з English.No.Limits. Перше, як сказати іграшка дітей? Діти одразу йдуть в множині, чи до них варто додавати апостроф з літерою S? Так, потрібно. В такому випадку кажемо a children's toy. Якщо ви хочете сказати, що іграшки множина і діти множина, в такому випадку кажете children's toys. Звертаємо увагу, що є дві літери S, і при цьому вони по-різному написані. А далі пропоную розібратися з тим, як сказати машини Джона та Мері. Якщо вони пара, то апостроф з літерою S додаємо до останнього іменника, який володіє чимось. Наприклад, John and Mary's cars. Якщо вони окремо, як дві окремі одиниці, в такому випадку John's cars and Mary's cars. Також це можна об'єднати в одне речення, в одну частину. John's and Mary's cars. Напиши в коментарях, чи знаєш, як сказати.